Екосумка. В Коломиї вже чотири роки працює майстерня, де молодь з інвалідністю створює екологічні шопери і торбинки. Нещодавно соціальне виробництво оновило обладнання. Усе завдяки підтримці міжнародних організацій. Про роботу майстерні – наступний матеріал.
Коломиянка Богдана у майстерні «Екосумка» вже кілька років долучається до створення екоторбинок.
Машинку шиємо, іголку, шиємо машин, е, сумки і вибираємо ниточки і гладимо.
Робота в такій майстерні – це насамперед трудова реабілітація для молоді з інвалідністю, розповідає керівниця майстерні «Екосумка» Ірина Юрах.
Ми поєднали дві такі екологію і трудову адаптацію для молоді з інвалідністю. Після закінчення шкіл вони залишаються вдома. А тут вони можуть прийти, спробувати себе реалізувати, вони відчувають себе потрібними, і ми стараємося створити якісні для них умови для того, щоб вони себе почували комфортно. Це для них дуже важливо, а вони всі такі відчувають свою потребу і з заохоченням приходять сюди.
Заснували це соціальне виробництво у дві тисячі двадцятому році. Тут створюють екоторбинки на будь-який смак, чи не найбільше з патріотичними мотивами та символікою рідного міста. Саме партію таких екошоперів із логотипом Коломиї готує для продажу Олександр.
Сумки, пресування, все, що треба.
А щоб працювати було більш комфортно і роботи були якіснішими, для майстерні придбали професійне обладнання. Вдалося отримати таке масштабне оновлення завдяки грантовій підтримці чеської організації «Людина в біді» та благодійного фонду Stabilization Support Services, продовжує Ірина Юрах.
Наше обладнання, воно вже було застаріле, і ми подали заявку на грант, де нас підтримали, ми виграли п'ять тисяч євро. Ми купили нові швейні машинки, новий оверлок, парогенератор та прасувальний стіл. Ми підбирали обладнання, щоб воно було високоякісне, енергозбережуюче і з мінімальним шумом. Тому що так як до нас приходить молодь, яка має розлади спектру аутизму, то сильний звук їх може подразнювати.
Підтримати розвиток цієї майстерні і молоді, яка долучається до створення таких екошоперів, можна, придбавши їхню продукцію. Це можна зробити в соцмережах на сторінці «Майстерня Екосумка».
Не розраховували на місцевого покупця через те, що при, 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 нас місто маленьке, і придбавши нашу продукцію, вони дуже довго ходять з ними.
У Коломиї купити торбинки і шопери майстерні «Екосумка» можна у магазині туристично-інформаційного центру Коломийської міської ради, що на вулиці Театральній. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події ен те ка.